Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні приїхав ще на одну із площадок. Знаходимося, нагадую, в Польщі. Хочу показати вам автомобілі, які коштують до 10 тисяч доларів. Якщо перевести в злотих, це буде порядка 40 тисяч злотих. Раніше я вже був на даній площадці, місяця два тому я заїжджав. Ну а зараз хочу пройтись, подивитися, які нові машинки появились. Ну і з вами заодно глянемо, що можна купити до 10 тисяч доларів. Всім приємного перегляду. Ну а ми підходимо до першого автомобіля. Це в нас Volkswagen Passat 2.0, 2011 рік, 140 кінських сил. Ціна 34 900 злотих. Дізельок. Такий от дізель. Получається, менше 10 тисяч доларів коштує. Коробочка в нього механіка. Отак виглядає салончик. Ну, салон в досить хорошому стані. Видно, що живий. Ну, то що механіка тут вже хто як. Шини у нас тут стоять 205 на 55 R16. Отак от виглядає ззаді Passatик. Обійдемо, глянемо по кругу. Не бачу я нічого по кузову такого, щоб десь щось було з першого погляду. Непоганий Passat. Друзі, давайте пройдемо далі, пошукаємо ще щось цікавеньке. Ще одна машинка попалася, Seat Leon. Така от в синьому кольорі. Давайте подивимося по ціні, що вони пропонують. 39 900 тисяч злотих, 1,6, 90 кінських сил. Це в нас дізель, 2017 рік. Пробіг 120 тисяч кілометрів. Пробіг невеликий, отакий от в універсалі Сіатік. Коробочка механіка. Дивимося салон. Салон виглядає все свіженько, чистенько. Тобто салон в хорошому стані. Шини на автомобілі стоять 195 на 65 R15. Такий от Сіатік Leon 1,6 дизель.
Так, ну давайте пройдемося далі, пошукаємо ще автомобільчики. Скажу зразу, що таких автомобілів в такій ціні тут дуже мало, бо один ряд я практично пройшов за 2 хвилини. Так, ну і ще от збоку один Сіатік стоїть. Це вже в нас 1,2, 85 кінських сил, бензин, 2017 рік, 108 тисяч пробіга. Ціна 37 900. Такий от червоний колір. Давайте подивимося в салончик. А це у нас виходить як хетчбек іде версія. Невеличкий. Ось такий от салон. Ну, салон теж в хорошому стані. Шини в нього стоять 195 на 65 R15. Ось такий от, друзі, Seat. 1,2 бензин. TSI. Ще один автомобільчик Nissan Micra. Ціна 32 900 злотих. 1,2 бензин, 2017 рік. Пробіг 80 тисяч кілометрів. Такий от маленький автомобільчик в білому кольорі. Такий от, друзі, салон. В принципі, в непоганому стані на механіці. Такі невеличкі колеса тут стоять. 165 на 70 R14. Nissan Micra. Нагадую, бюджет у нас до 10 тисяч доларів. Дивимося, що можна взяти. Збоку стоїть Toyota. Ну, тут ціна вже подорожче. Ще одна Toyota ще дорожче. Ну, шукаємо далі. Ще один цікавий автомобіль. Honda Civic. 1,8, 140 кінських сил. Бензин, 2013 рік, 186 тисяч пробіга. Ціна 33 900. Це, кстати, непоганий варіант. Хороші оці Сівіки 9-го покоління. Давайте подивимося в салон. Ну, самі сидіння в нормальному стані, можливо, треба буде хімчистку зробити. Ну, а сам підлокотник вже, да, трошки пошарпаний.
Видно, що машина їздила. Колеса у нас тут стоять 225 на 45 R17. Шини верніше. Отак от виглядає Civic. Це в нас дев'яте покоління. Бо збоку стоїть ще восьмий, зараз теж покажу. Ну і от так салончик спереді. І збоку стоїть ще один Civic. 2 місяці тому я був на даній площадці, він теж тут стояв. Що я замітив, вони знизили ціну. Було 20 900, зараз 18 900 злотих. Оце в нас стоїть дизель 2,2, 187 кінських сил. 2009 рік. Ціна 18 900, ну цей 33 900, та різниця велика. Так от виглядає Civic, тут він теж вже видно, що салон вже був в користуванні. Ну, самі сидіння якби живі, а от іменно підлокотник, ручка КПП теж вже затерлася. Ну, от так от Civic, версія Type S. Ціна 18 900 на сьогоднішній день. Так виглядає руль. Ну, по рулю і не скаже, що він сильно походив. Ну, а по кузову, да, видно, що машинка така вже поїздила. Так, йдемо далі, шукаємо ще щось. От, друзі, Volkswagen Passat 39 900, бачу по ціні. 2.0 дизель, теж 11 рік, 152 тисячі пробіга. Що у нас тут по салону? Салон в хорошому стані, коробочка механіка, шестиступка. Такий от Passatик. Passat CC. Давайте глянемо ще по комплектації, що вони тут нам написали. Радіо, алюмінієві диски, кліматизація, електричні стекла, центральний замок, АБС, подушки. Подушки кількість вони не вказують. Така от ЦЦшка. Якраз виходить практично 10 тисяч доларів. Тоже, мені здається, непоганий варіант.
Тим більше, що дізельок і 152 тисячі пробіг. Ну, є в їхні хвороби, да, тут у них ручки. Я знаю, що починає ржавіти. А тут видно трошки так що-то виступило. То лі було, може, підкрашено. Ну, так, непоганий варіант. Непоганий варіант. То, що механіка. Механіка, друзі, це вже не кожному. Так, далі давайте пошукаємо. Honda CR-V третє покоління. Тут ціна чуть більше 10 тисяч доларів. Але не сильно вона високо від десятки втікла. Хочу вам просто показати такий варіант. 43 900 по ціні 2.0, 150 кінських сил, 2011 рік, пробіг 252 тисячі. Це в нас бензин Honda CR-V третього покоління. Давайте заглянемо в салон. Ну, салон виглядає в непоганому стані. Даже руль, я дивлюсь, теж не сильно видно, щоб він був затертий. Коробочка механічна, шестиступка. Така от, друзі, CR-V-шка. Ну, це вже майже 11 тисяч доларів. Ну, просто показує, що можна взяти до 10 плюс-мінус там. В такій ціні. Йдемо далі. Отакий от Opelок в універсалі. Це в нас Astra. 2019 рік. 123 тисячі кілометрів пробіга, 1,6 мотор. 43 тисячі 900 злотих. Тоже чуть-чуть більше 10 тисяч доларів, вже порядка 11. Но тут особо до 10 нічого нема що і вибрати. Отакий от Opel 1,6 дизель. Давайте заглянемо в салон. Салон виглядає в хорошому стані. Коробочка тут теж у нас механічна. В основному все на механіці. Шини в нього стоять 205 на 55 R16. Така от Astra в універсалі. Тут збоку у нас ще один Opel. Це у нас Opel Corsa. Так він виглядає, Corsa у нас. По ціні 41 900 злотих. Мотор 1.2, бензин, 20 рік, 84 тисячі пробіг. Потужність 75 кінських сил. Така невеличка машинка. Теж у нас йде механіка.
З вигляду чистенький салончик. Нічого такого не бачу. Ну і досить свіжа, 20 рік, це 4 роки машині. Так по місту ганяти, я думаю, вона ще може буде і економічно. Ще один Opel, друзі, теж Opel Corsa. Двигун тут стоїть 1,4, бензин, 2019 рік, ціна 33 900 злотих. Пробіг 149 тисяч. Давайте заглянемо в салон. Видно вже такий потертий руль. Ну, самі сидіння в непоганому стані, коробочка механічна, шестиступка. Такий от Opel Corsa. І збоку біля нього стоять ще два Опельки в однаковому кольорі. Ціна 39 900, 1,2 мотор, бензин, 20 рік, 143 тисячі пробіга. 39 900, майже 10 тисяч доларів. Такий от салон. Тут руль вже в хорошому стані, не видно потертостей. Сидіння також, ну, теж механіка. Давайте подивимося ще на цей останній Корсу. Що тут у нас стоїть? Тут та сама ціна 39 900. Також 20 рік. Там 113 тисяч пробіга, тут у нас 118 тисяч пробіга. Салон. Теж механіка. Ну, все те саме, друзі. Все те саме. От такі от Корси продаються в даній площадці. На даній площадці. Так, йдемо далі. Так, Шкода у нас тут. Шкода Фабія. 1,0 бензин, 20 рік, 122 тисячі пробіг, ціна 38 900 злотих. Така от маленька Шкода. Такий от салончик. Все чистенько, гарно, механіка. Так, шини у нас тут стоять 185 на 60 R15. Шкода Фабія з 1-літровим двигуном.
Renault Clio 1,5 дизельок у нас тут, 2019 рік. Потужність 90 кінських сил, 38 900 злотих. Пробіг 92 тисячі. Цікавий, ну, заглянемо в салон. Теж йде на механіці. Стан досить непоганий. Руль теж виглядає все красиво. Так, от тут ручка в нього стоїть зверху. Такий от Renault Clio. Ну, то, що замітив, є отут скол. Не вистачає кусочка пластика на фарі. Чи на задніх стопах, верніше. Ще одна Clio. Тут же така сама біла. Двигун стоїть, тут вже 0,9 двигун, бензин, 2019 рік, ціна 38 900, 102 тисячі пробіга. Така от Renault Clio. Тільки об'єм двигуна вже йде 0,9. Тоже механіка. Салон все те саме, просто з різними двигунами. Шкода Фабія. Мотор 1.0, бензин, 2019 рік, 100 тисяч пробіга, 38 900 злотих. Механіка. Салон у нас досить в хорошому стані, нічого не видно, ніяких потертостей. Так само руль. Шини в нього стоять 175 на 70 R14. На зимовій резині така от Фабія. Вони тут в більшості таких шкод нагнали, іменно ще й в синіх кольорах. Ну, показую в тому бюджеті, на який ми сьогодні на початку відео заявили. Ще один автомобіль. Це вже будуть останні автомобілі на сьогодні. Так як в такій ціні більше тут нічого немає. Це в нас Fiat Fiorino 1.4, бензин плюс газ, 2018-2019, видно, перехідна якась версія, 142 тисячі пробіга, ціна 32 500 злотих. Ну, от такий з будкою на механіці. Руль, видно, вже такий потяганий. Хоча пробіг не сильно той великий. Ну і збоку стоїть теж Фіатик. Це теж Флоріна у нас. 1,3 дизель, 127 тисяч пробіга, 2017 рік. Ціна автомобіля 32 900 злотих.
Ось такий, друзі, салон. Руль, видно, вже є потертості. Самі сидіння в непоганому стані. Тут у нас вже пішов Ford, у нас вже ціна 42 900, 1,0 бензин плюс газ. Також Ford 42 900. Ну і далі всі в такому ж ціновій політиці. А ще є Dacia у нас 38 900 злотих. 2018 рік, 131 тисяча пробіга, 1,5 двигун стоїть, дізель. Кому цікаві от такі от автомобілі для перевозки чогось невеличкого. От такий от салон, механіка. Ну, стан досить непоганий. В салоні стан хороший. Порівняння навіть з тими фіатами, то Dacia виглядає поярче. Пройдусь так, що може щось побачиться. Ну, тут вже ціни, друзі, йдуть дорожче. Ні, більше тут нічого я вам не покажу. Отакий був огляд на даній площадці. Обійшли ми її дуже скоро, так як ліміт у нас стояв не більше 10 тисяч доларів. Машин в такій ціні тут дуже мало. В основному тут тільки починається ціна від 10 тисяч доларів. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео. Всім пока.